Слава Ісусу Христу! Мене звуть Олексій, ви завітали на канал «Анавіщо?». Сьогодні швиденько розкажу вам всі пристрої, які оновляться на iOS 26. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, бо тут буде дуже багато цікавої, корисної інформації для користувачів будь-якої різної техніки. Дякую вам дуже сильно за коментарі, за підтримку каналу, підтримку відосів. Дивіться і інші мої відео. Тут в мене вже є дуже багато цікавої та корисної інформації. Швиденько про пристрої, які оновляться. IPhone оновляться всі з 11-ї лінійки, тобто iPhone 10, X, хто як їх називає, вони відвалились. На попередню iOS оновились, в мене iPhone XR у дружини, він оновився на 18.5 зараз і спокійненько працює, будуть виходити і далі оновлення, якісь там оновлення безпеки, може ще якісь цікаві оновлення, але вже на 26-ту нову iOS XR не оновляться. Всі інші оновляться без питань, але я би радив оновлюватися користувачам з 14-ї лінійки iPhone, не раніше. Тому що, дивіться, є декілька причин. По-перше, все інше залізо, воно буде трохи не дотягувати по своїй потужності до необхідних моментів, щоб все коректно працювало з iOS 26. Так, оновляться з 11-ї версії телефони, але в мене на беті 16 Pro вже грівся. Я розумію, що це бета, там буде дороблена оптимізація і тому подібне, але більш старі телефони, такі як 11, 12, 13, ну не знаю, треба тестити, але мені здається, що вже буде їм важкувато працювати з цією операційною системою. Я буду оновлюватись на бети, брати телефони, юзати, накачувати бету на якісь більш старі моделі, дивитися, розповідати вам надалі. Але мені здається, що з 14 версії далі, ну тобто раніше, більш ранішні моделі не варто оновлювати. Це стосовно iPhone. Звісно, оновляться також обидві SE моделі, тобто 2020 року та 2022 року, які вийшли, також оновляться, але я також не радив би їх особливо, чесно кажучи, оновлювати. У мене у батька 2020 року другий iPhone SE, і мені здається, що йому буде вже важкувато. Тобто я його оновив на 18-ту iOS, і він вже такий, ну, не те, щоб супершвидкий. А кожна iOS, як ми знаємо, вона просаджує і производительність, продуктивність, і батарея починає трохи швидше висаджуватись. Тому в iPhone SE, в iPhone 11, там Pro версіях, наприклад, там дуже маленькі акумулятори, і без того вони працюють достатньо мало часу, тому Моя порада, що не варто накочувати цю не бету, ні коли буде офіційна вийде iOS. Залишайтесь на 18 там, і яка буде, на 18 iOS, і радійте життю, щоб ваш телефон не лагає, щоб ваш телефон нормально працює, не висаджується батарея і тому подібне. Далі iPad. iPad оновляться з восьмої генерації базових iPadів, тобто це 8, 9, 10, 11. Міні з п'ятих iPadів будуть оновлюватися, тобто 5 міні, 6, 7. Air з третіх, Air 3, ну і до сьомої моделі, звісно, до останньої. iPad Pro з 11 дюймами, усі покоління на 11 дюймах. iPad Pro 12 та 9 дюймів, на жаль, тільки з третього покоління і новіші. В мене другого покоління, він вже не оновиться, і він вже на 18 не оновився. І це печально, сумно трошечки, тому що хотілося б поюзати, подивитися, як це все буде працювати саме на iPad OS26. От, але треба оновити iPad. Я буду думати про це. Якщо вийде, то я обов'язково вам розкажу в наступних відео, як це все буде працювати на iPad. Але на презентації це виглядало все дуже круто, дуже гарно. Подивимось, як це буде в житті. От що стосовно з iPad. Я перелік всіх пристроїв, які оновляться на iOS, прикріплю в описі до цього відео, щоб ви могли подивитися, порівняти, який у вас пристрій, і подивитись, чи оновитись ви чи ні. Так, наступне оновлення у нас зачепить Mac та, ну, macbook. Розповім саме про macbook, чого варто очікувати. Macbook прошечки 13 версії 2020 року з чіпом M1 або з чотирма портами Thunderbolt та на Intel, ті, які на Intel, які були 2020 року. Там декілька моделей вийшло, вони оновляться на macOS 26, яка буде називатися macOS 26 Tahoe. Така прикольна назва, така гучна достатньо, гарна і тому подібне. Наступні MacBook 14 дюймові, тобто це 21 рік на M1, M1 Pro, M2 Pro, M3 Pro, ну і далі. 23, 21, 23, 24, на M4, звісно. Тобто всі на M, ну, Silicon Power, да, називається цей процесор. Всі процесори на Silicon Power, тобто Apple рідні процесори, всі отримають оновлення. Я, як вийде бета, поставлю на M1 Pro на свій і подивлюсь, обов'язково вам розкажу, наскільки варто чи ні оновлюватися. Хоча, я думаю, з M1 процесорами проблем взагалі не буде. Але весь прикольчик в тому, що MacBook 16 версії 2019 року, які ще на Intel, Вони також оновляться. Також на них станеться macOS 26 Tahoe. І це вже цікаво, тому що на Intel воно вже все повільніше працює, ніж на M1, на Silicon Power процесорах, ну на M вообще серії. Тому цікаво буде подивитися на бети. В мене є друзі, в яких є на Intel macbook. І я би дуже сильно хотів спробувати потестити, як це все буде працювати саме на Intel і порівняти це з процесорами M-серії. Думаю, що там буде величезна прірва в продуктивності і тому подібне, як вже є зараз. Тому не раджу, на Intel, швидше за все, не варто оновлюватись, тому що це, ну, буде дуже схоже на Windows ноутбуки. Вибачте, користувачі Windows ноутбуків. Дивіться, Mac Mini. Mac Mini з 2020 року, те саме на архітектурі Silicon Power або M серії, всі оновляться. Тобто, я думаю, що навіть не варто казати, що всі там Mac Studio, Mac моноблоків ці 24 дюйми, Mac Pro, все, що на M1, все оновиться. І я думаю, що це можна без питань, без проблем якихось встановлювати нову iOS-очку, і буде цікаво, прикольно, і це буде якийсь новий досвід 100%. І навіть Mac Pro на 2019 року на Intel також оновиться. Тобто, починаючи з 2019-го, Intel це або M1 все оновиться, ну, Pro версії. Air, ну там і не варто, чесно кажучи. Отакий от коротенький відосик сьогодні вийшов про те, які пристрої оновляться в майбутньому на нову iOS 26. Дякую дуже сильно, що додивилися це відео до кінця. Напишіть, чим ви користуєтесь, чи цікаво вам перейти на нову iOS. А в мене дуже скоро вийде дуже прикольне, дуже цікаве відео про бету, першу бету для розробників iOS 26. Дякую, що додивились до кінця. Слава Ісусу Христу, слава героям та героїням. Побачимось в наступному відео. Пау!